Заворушення у Сполучених Штатах Америки розпочалися із рейду Федеральної міграційної служби у густонаселеному латиноамериканської ком'юніті частини Лос-Анджелесу. Треба сказати, що в перший день такого рейду було заарештовано більше як сто двадцять емігрантів без документів. І внаслідок такого акту незгодні вийшли на вулиці. Вони не лише почали зупиняти рух автівок, але й трощити автівки, а також магазини. У відповідь, звісно, правоохоронці застосовували сльозоточивий газ, а також світлошумові гранати і гумові кулі. Протест набув нового такої ескалації великої, розрісся після того, коли президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп направив до Лос-Анджелесу чотири тисячі військовослужбовців, серед яких сімсот було морських піхотинців. Треба сказати, що такі дії активно критикує влада Лос-Анджелесу, серед якої є чимало вихідців із демократичної партії. Так, губернатор Гевін Ньюсом у Твіттері відкрито сказав, що такі дії Дональда Трампа є хворою фантазією президента-диктатора. Також Гевін Ньюсом вже подав позов на дії Дональда Трампа. Критикує також дії президента Сполучених Штатів Америки і колишня віце-президентка, а також сенаторка Лос-Анджелесу Камала Гарріс, яка була конкуренткою Трампа на минулих президентських виборах, і сказала, що це є е, такою ескалацією, е, яка може привести до хаосу. Тобто введення військ, таких, е, такі дії є, на думку Камали Гарріс, е, такою ескалацією подій. Так? Треба сказати, що водночас Міністерство внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки ви випустили прес-реліз, в якому йдеться про те, що заарештовані латиноамериканці без документів є нібито учасниками кримінальних подій, є засуджені за різного типу злочинів, зокрема за наркоторгівлю, так, за причетність до наркоторгівлі. А однак правозахисники водночас, які о, активно займаються кейсом у Лос-Анджелесі, звісно, кажуть, що не всі арештовані є, в них є кримінальний бекграунд, не всі вони мають таку злочинну, виконували таку злочинну діяльність. Так? Водночас треба сказати, що така політика Трампа загалом еміграційна, вона користується великою популярністю тут, у Сполучених Штатах Америки. Провели вже соціальні опитування, так, і, звісно, є запит у суспільства на жорсткі дії щодо незадокументованих мігрантів у Сполучених Штатах Америки. Однак чимало критиків щодо такої, щодо дій, так, і методів, і кількості заарештованих у Федеральною міграційною службою. Так, треба сказати, що Білий дім опублікував документ, в якому сказано, що за один день Федеральна міграційна служба має арештовувати щонайменше три тисячі незадокументованих мігрантів. Так, чи буде відповідь у Сполучених Штатах Америки? Ми, звісно, будемо слідкувати, однак вже можу сказати, що чимало протестів прокотилося і в інших містах Сполучених Штатів Америки. Були протести тут, у Вашингтоні. Частина працівників профспілок вийшло до Міністерства юстиції, аби висловити свою незгоду із арештом одного із керівників цих профспілок. Так, були також мітинги у Чикаго, Сан-Франциско, чимало міст. Будемо слідкувати за розгортанням подій, як будуть розвиватися події, чи будуть протестувальники йти на співпрацю чи поступки до політики Трампа, чи буде ескалація цих подій. Слідкуйте, залишайтеся на Суспільному, будемо слідкувати за розгортанням подій.
Дякую тобі, Тетяно. Це була Тетяна Козарєва про акції протестів в США.